В моєму домі вже чисто, нема розкиданих речей. В моєму домі вже тихо, нема недоспаних ночей. Зранку ніхто не йде до школи, не треба блузку прасувати. Можна тепер хоч до обіду солодко собі міцно спать. У цьому домі були діти, та виросли вони давно. Тепер лиш згадує, буває, немов той сюжет з кіно. Я більше не сварюся з ними за те, що порвані штанці. Я не куплю вам ту цукерку, бо мене пусто в гаманці. Я не кажу так вже більше. Вони купують все самі. Вже й собі можуть купити, бува, приносять і мені. Вже дорослі мої діти. Час так швидко промайнув. А чи були вони маленькі, чи то щасливий сон лиш був?